Алло? Алло, добрий рано. Добрий. Це вас тут будеш потужний поліції. Так, так. Ви так. Від там робили виклик на лінію. Так, да, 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 да. Так, да. да. розказуйте. Працівники поліції зупинили ось, ось щось кошмарить, да, питають якісь документ. На Тойоті ось, ось на Сухоярській. На Сухоярській зупинили? Да. Ну може це не поліція, не знаю, наглядно похожі на поліцію, бо вони не представляють. Так, не ну вони не представляються, нічого я не знаю. Ну почекайте, на якій машині ви. Ну, біла машина якась. Біла машина, якась, стоп, якісь розпізнавальні знаки на ній є? Ну є, ну я не знаю, блін, чи це поліція чи ні, вони не предоставляють документи. То попросіть, хай вони вам э, до свої документи. Ну вони не показують, вони просять, щоб я показав. Та ви що, питали чи що документи? А я довір питати у вас документи? що? Я питати у вас документи? Я міг запитати, ну. ну да. не запитали, то в чому, Сп... спри... Покажи, як вас звати, скажіть. Олег його звати. Як я їм дам документи? Я не знаю причину зупинки. Може це не поліція, ну. Мене Артем звати. Угу. А прізвище? Це поліція, кажу, Артем звати мене. Литвин Олег Олегович. Ну, Це працівник поліції. Ну, Вони зупинили без причини мене. Що мені робити? Куди мені жалують? Вам нікуди не треба жалуватися. Просто надайте їм документи, вони перевірять і відпустять вас, і все. Ну, то хай скажуть причину. То спитайте їх причину. Ну він каже, що я не включив поворотник. Ну, це є підстава для зупинки. Ну да я ж включив поворотник. Це вони так шуткують, напевно. Ну, да, з вами шутки погрузить. Добре, до побачення. Скажи, а чим ви поможете? Ви що колись комусь допомогли, хоч комусь. Ну то ви ж позвонили, я вас запишу. Ну то ви скажіть, ви скажіть мені, ви комусь хоч раз допомогли. Та да, допомогли. Хочу саме допомогу. Причину зупинки, скажіть мені, це для мене буде допомога. Причина зупинки. Причина зупинки. Все добре, побачення. Передивіться відео на своєму телефоні. Передивіться, вам там все сказано. Причину вашої зупинки. То куди ви уїжджаєте? Почекайте наряд. Почекайте наряд. Що нема коли? Почекайте наряд, нашого я визвав наряд. А ви Поліція Вам, Білої церкви. Поліція Білої церкви. Зупинили, визвав наряд. Вони щось цікаві. Я не знаю, ну. А чого чо ви мене 15 хвилин кошмарили? Ви самі документи не потрапили. Це ви себе кошмарили.